Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Counter-Strike знову. Як ви бачите, я вже зразу заходжу на сервер. О, улюблені. Не знаю, що таке карта. Ну, не забувайте ставити лайки і підписуватись. І напишіть коментик. Стоп. Я знаю, я. Опа, що це? Ладно. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, а я почну зараз контрів. Ой, не контрів, а теру гасити. Опа! А. Ця пушечка кака. Я вам говорю. Я знаю цього чела, це справжній. Справжній чел. Дуже жорсткий на секунду. Я раз з ним попадався в команді, він гасив просто всіх. І вже готовий був стріляти по своїм. Ну, тут ще хоча б їх не сплутаєш. А там в нас в звичайних там їх буквально плутаєш кожну мілісекунду. Я вам чесне слово говорю. Я там їх плутав реально кожну секунду. Я не міг зрозуміти. Наприклад, я стріляв, ну, в свого, думав, що то чужий, але стріляв в свого. Тільки поки він не сказав, типа, що ауч, то я не розумів. Алло! Все. Так, бажано бути обережніше. Так, почекайте. Три, три. Ап. Ах, зарази, не дають попасти. Опа, гранатка, гранатка. Підірвалася там. А! Ззаді. Ненавижу. До речі, я не люблю, коли мене ззаді снайпнують. Ну, вбивають. Я це найбільше ненавиджу. Чувачок! Отримай. О, зараз скоро отримаю турельку, можна сказати. Ну, не отримаю, а куплю собі. От мене дивує, як челіки вбивають так легко. Він хедшотом? Та ні. А як вони так легко вбивають? Ах, ладно. Нічого не важно, коротше, як вони вбивають. Важно, що я можу вбити. Це головне. Коротше. А, йоу. Йоу, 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 йоу.
Ей, мені ще одного челікса прибити. Опа! Отут вони часто. Я та. Чувак, ти що, сліпенький? Та, сліпий, походу. Це я вам точно сказати. До речі, що плюс сервера, що тут патрони не кінчаються. Тут вони нескінченні. Бачили, як я скакав туди-сюди, туди-сюди? Але їхня майстерність краща, ніж моя. Ну бо я собі не накупляв всякої гравітації, швидкості і всякої такої чебухні, щоб стати сильнішим. Ух, коктейль Молотов! Ух, бляха! Ух! Ух! Ух, ух, ух! Це було жорстко, я скажу. А. Ну ладно. Опа. Опа! Опа, опа, опа! Затримався. Нормально. Чел. Все, можу ставити турельку. Тільки от де би поставити? Це вже питання. Ай! У! У! Ой! Ой! Ну тут можна. В принципі. А! У! Пристрілили все ж таки. Я можу. А я не знаю, от питання, де поставити цю турельку. Можна. В принципі, отут. Що? А ні, вообще. Вообще-то можна вообще в іншому місці поставити. Отут буде. Типу перехрестя. Поставлю. На перехресті. Не. Чекайте. Опа, є. Це невелика, зато хоча б й. Давай! Вбий хоча б. Все. Все хорошо. На, поки. Е! Я думав, що. Ау! Пан! Угу. Ви що, поламали мою туре? А, точняк. Вона ж дуже слаба. Я ж забувся. Що... О, до побачення. От тут вже наші підійшли. Тут вже можна їх зайти і почати гасити. Тут вже наші. Опа, Gangnam Style! Сюда! До речі, є граната. Є неперезаряджений пістолет. Опа.
Опа. А, то свій, йоп. Йоп, йоу, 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 йоу. То свій. А, чужа турелька! Я чуть в штани не наклав, вам чесно говорю. Це капець якийсь. О, четвертий? Да, це не максимум. Треба один разочок його ще апгрейднути. А цю штуку апгрейджують? Да. В принципі, тут можна зробити нашу базу. Ніщо мені не. Ні! Ні! Какашка! Я зараз всіх вб'ю! Мені вже без перебору, я вам говорю. Через вас я прокакав свою турельку. Ну чому? Отримуй. Ну давайте, двоє на одного. Вирубив. І мене ця штука бісить. Я їх нарешті зламати хочу. Щоб чуваки не могли ні хилитись, нічого тут робити. Нарешті. Оу, тікай! Обходим! Ви бачив? А, що, хто, де, як? Оп. Можна десь, я не знаю, в мене вже накопилася та сума. Я там можу, в принципі, купити. Я там бачив когось. В чуваків є віпи. Нормально. Мене нічого за. Ей! Ей! Та ну блін! Я застоявся! Йоп! Ні, чужа турелька! Ні, ну це знущання, скажіть мені. Будь ласка. Ай, це капець, треба десь нормально ставити турельки, щоб я нормально отримував money і все було добре, а не як мене просто беруть, прибивають за секунду, і я все дохлий. Слава Богу, я хоча б чуть-чуть знаю, як рухати, але вони просто всі апгрейджують. Я не маю слів. МН.
Один. Турельку і валим. Щоб зараз поставити тут хілки. А! Опа, оп, є, сюди. Ну, це зараз дуже в мене проблемне. Бо я собі нічого купити нормального не можу. А ну-ка 5, найлегша гравітація 2000. Окей, гравітація. Окей. Така. Наприклад, четвірочка. А, дуже дорогі штучки. Лучше. Та ну як? Ну не питання. Це читери. Якісь віпи. І нащо ви покупляли віпи, дурак? Дураки. Блін, щоб всіх легко вбивати. Просто слів нема. Віп це не знаю, на що він. Віп не знаю. Віп мені. Це просто слів нема. Надіюсь, хоча б якийсь золотий АКМ не буде зникати чи щось таке. Зато інше все капець. Ладно, я поставлю та. Ух, надіюсь. Будь ласка, хоча б щось зроби їм. Короче, проблемка. Проблемка, проблемка, проблемка. Дуже-дуже велика. Тепер я не знаю, чи вона є. Це проблема. А! Є! Прекрасно! Чуваки чужі поставили апгрейджену турель. Тобто апгрейдили свою турельку. А мої та чуваки дебільні. Ніфіга її не апгрейджують. Це капець якийсь. Хух, я думав, що я вже прокакав собі. Все. Ну так. Опа. Ах, ладно. Ура! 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 Нарешті нормально апгрейджує. А хіль, хіль. Хіль. Молодець. Прям мені дуже страшно. А, не вистачить. Я готовий. А!
Алло, турелька! Рівень 3 вбивць. Вбивство 3. Ні! Ти зараза, віп! Знищити! Щоб знали. Алло, щоб знали. Алло! Чого я АКМ нормально взяти не можу? Ламай! Ламай! Ламай, блін. Ні, це капець якийсь. Я вам чесно говорю. Ох, погнали, погнали, погнали. Тут мені, знаєте, що найбільше не подобається? Що чуваки мають віп. Оце мені не подобається. Що чуваки мають віп. А віп, щоб ви розуміли, це якась морока ще так для нас, для контерів. Ну, будь ласка, щоб я наступну катку, коли ми закінчимо цю, це ще, блін, 7 моїх хвилин моїх мук, але то ладно. О, нормально. Ух, отримайте. 2К всього лиш. Чого гроші так повільно? Ладно, погнали. Я їм нарешті помщуся, надіюсь. Вони знов віп! Ту хітку поставили. Свою. МН. Ламати чужу. Ей! Ні, я бачу власника! Ай! Я побачив власника. Та ну бляха! Все. Це якийсь капець. Я не знаю, що зовсім говорити. У мене крім слова капець іншого нема. Та ну блін! Ладно, нехай тут буде. Ах, капець. Все, робимо тут базу. Так. Ух. Один вистріл і я бумбу. Я того вже.
Ей! Ура! Нарешті тут зачистили. Ні, не. Це пипець. Це пипець просто. В їхній команді в чужій, на секундочку, два віпа. Два. А в нашій команді ноль. Ноль. Вот. Все, ноль. Ви можете самі навіть подивитись. Чому? Я не знаю. Ви бачили? Ви бачили це? Це в мене якісь читери. Я вам говорю. Ви бачили, як він так перезаряджається, перезаряджається і різко в мене починає стріляти? Коли в нього досі йде перезарядка. Капець. Е! Не нафіг вас. Е! Як? Хоча б двох прибиваю. Ой, як мене б'є. Я не знаю. Ау! Фух, ззаді. А може? Не. Отримуй! Я вб'ю тебе, хілка. Якого? Блін, біса. Коли тут встигло приміщення відкритися? Чувак! Ой. Та що тут робить? Краще піду в звичайну каточку. Каточку. Бо то тут якийсь капець. А! Я, блін, це нереально.
А тут же база ваша.
А тут же хто? Ей!
Що ей?
Я ж покращив це до другого левела. І мені зняли гроші. Ладно, нічого. Але зато це зараз. А! А! Диви! Тут мені дають ураган постріл, аура лікування. То треба мати багато грошей, а я, як на вас, не мільйонер. О, чия це? Турелька?
Stupid! Йой. Ну, надіюсь, хоча б нам цей чувак допоможе. Я вас прошу. Ти виглядаєш. Да! Віп! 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 Це віп! Я бачу власника пушки. Угу. Нормально. Прям нема претензій ніяких. Дивіться, я би прокачав штуку на ракета. Я би прокачав на лікувальну ауру, але по. Yes! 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 Раджу, якщо ви Фокс. Он. Ура, нарешті до нас хоча б один віп доєднався. І. Норм. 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 Що я можу сказати? Норм? Ми тільки почали, і нас вже обстрілюють як. Ні! О! Лол! Лол. Ви купили грошей трохи. Три віпа в чужій команді? Ні, це просто якийсь піпець. Це піпець. Три віпа в чужій команді. Ну розумієш, що два віпа жорстко. Ну а три вже, це вже перебор. А! Я, блін, ненавижу вас. Перезарядочка. А, ззаді нас бомблять, алло! Хто нас бомбить? Ти бомбиш! Я готовий. У, я не готовий! Челікси! А, норм. Пістолет сюди взагалі не годиться. Це я вам скажу. О, це моя. Ні, це інша карта. Інша карта.
О. Погемнепса. Погемнепса. Ух! Ну окей. Окей. Що в нього за пушки? Питання перше. Будь ласка, щоб вони ніде не ставили свої каку турельки, бо це капець, ненавижу турельки. Оп. Ліпше зробити отак, щоб мене мишка швидше рухали. І прицілитись та дитяще. Коли в мене. А! Якого фіга? Ой, блін. Коли? Лазери то не проблемка. Ну от чувак, яких їх охороняє, проблемка. Самі лазери можна там зробити з них шашличок. Але це тяжко. Особливо, коли їх чуваки двоє стережуть, а не один. Коротше, це якийсь капе. Оп. А! Як? Ура! Що апгрейдом? Я не можу туди застрибнути, щоб апгрейдити. Ну ладно, тут наша буде база. Застрибну не можу. Ой, куди? Я нажимаю свої штучки. Я не можу апгрейдити. Ауч! Я не можу нічого робити! Ти! Ні, ну це знущання наді мною. Скажіть, будь ласка, три віпа в чужій, якісь нереальні взриви. <coughs> Ненормально. О, четвертого рівня. Чого? А, окей, дивіться. Ой. Чекайте. Ловіть плюхи мої. Оу. Оу, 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 оу. А хто мене пробив? Ой.
Ах, ладно. Чувак, ти в курсі, що це турелька? А, і ти. І турель. І ти. А, ти власне. А чо? А хто власник цієї турельки? Ой, блін, видно, штука. МН 3. Ніфіга там нас. Нічого собі нас там бомблять. Трієчку. А. Н. Протест. Нахилить? Ну на. Ау! Воу-воу-воу. Wait, чувак! Wait! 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 Wait, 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 please. Нас там. А чо вона до нас кидають всякі гранатки? Ладно, все, на цьому ми не забувайте ставити лайки і підписуватись.